Доброго дня, жителі села Біловіж, доброго дня, громадяни України. Сьогодні хочу записати відео з приводу того, що в інтернеті дають оцінку подіям в Мукачівському там районі, коли депутат три гранати кинув в сільську раду. Ну, в інтернеті це вже дуже обговорюється таке. І в мене проминула думка, от що посики, допустимо, різні люди в тіктоках, там у Фейсбуках, на Ютубі там коментують цю подію, тобто дають свої враження, дають свою оцінку. От мені захотілося піти по нашому селі і от простих селян, жителів нашого села, от запитатися, як вони до цього відносяться. От, я вам зараз розповім, як це було. Наприклад, приходжу я до хати, показую йому чоловіку це відео і о, кажу, от що ти по цьому поводу скажеш? Ну, от дехто казав, крутий вестерн, знаєте, тобто він це, я кажу, і все? Він каже, да. Другі кажуть, що типу, це погано, каже, бо його посадять. Я кажу, давай будемо якось розложувати це по поличках, ну, щоб були якісь причинно-наслідковий зв'язок. <clears throat> І що ти хочеш, котику? Що ти хочеш? Що ти хочеш, малесенький? А? І от е, вони, знаєте, кожен якимось чином так невнятно якось, як може, знаєте, розказує, що це погано, що люди загинули, це, як би сказати, його погано, що його посадять. А я от собі так подумав, кажу, дивіться, ну то Зеленський же ж теж знімав фільм «Слуга народу». От, е, е, не Зеленський, а там та студія «Квартал дев'яносто п'ять», де Зеленський грав, грав роль Голобородька, який е, у Верховній Раді звертався до, до депутатів, що люди, те, що ви робите, так не можна творити, бо народ цього терпіти не буде, буде по-любому реакція. Розумієте? Народ не видерпить. От. І оцей депутат так само, я от дивився його відеозвернення, там, де він в машині розповідав, що люди, треба за себе боротися. І те, що відбувається, це неправильно. Те, що той сільський голова сам собі там дав ініціативу, щоб йому нарахували надбавку п'ятдесят процентів і премію сто процентів на весь двадцять четвертий рік. Проєкт, вони закладують проєкт бюджету на наступний двадцять четвертий рік, і в проєкті вони от заложують, допустимо, такі витрати. Типа, получається, що це вже свині дорвались до корита, і вони вже настільки нажерлися, що іще пхають собі в те. І він каже, під час війни цього робити не можна. Розумієте? Тобто ці люди тіряють, як би сказати, зв'язок з реальністю, що навколо них відбувається, що навколо них гинуть сотні людей.
Навіть тисячі. Розумієте, це війна. А вони речі не називають своїми іменами. От якось так. І от наслідок цього, от я вважаю, що от є така пісенька «Мы рождены, чтоб сказку сделать былью». Розумієте? Так от оце, виходить, фільм «Слуга народу». Його люди надивилися і превращають в быль. Тобто він розстріляв Верховну Раду. Цей, сам цей чоловік, він, до речі, він «Слуги народу», хоча цей чоловік, от, скажімо так, з партії, був депутатом на тій сільській раді. От. Він надивився, я так поняв, що цих фільмів, і вирішив людям показати, от, що в мене в руках зброя, ви гайки затягуєте до тих пір, що зірветься різьба. Невже ви цього не розумієте? І мені, розумієте, дивно те, що коли він підняв руки на рівні плечей і показав, що от дивіться, в мене в руках гранати. Ці депутати повністю, типу, як, ну, ну, не реагували, так само, як оті депутати в Верховній Раді, де яких розстрілював Голобородька. І сьогодні була новина, я побачив, що одна людина загинула, тобто померла. Допустимо, від цього наслідку двадцять там ще в важкому стані в лікарні лежать. От. Так от у мене питання до людей. От, е, чи не, чи не є, допустим, а, оці всі події, які стоять, переходять із сказки в быль, а, як би сказати, наслідком а, отої телевізійної пропаганди? От хто, хто, ну, як би сказати, хто дасть цьому оцінку? Ну це ж нам з телевізора годують, і люди, допустим, вірять в цей телевізор. А? І, як би сказати, якимось чином на це ведуться. Люди, не ведіться на телевізійну пропаганду. Майте свої мізки, включайте те, що ви робите. Є така, знаєте, віршик. Кроха сын к отцу пришел и спросила кроха, що такое хорошо, що такое плохо. Давайте оцінку, розумієте? Тобто дитя в батька запитується. Ну, якщо я не розумію, то ти мені поясни, що таке. Так от я до вас звертаюся, до людей. От, е, на мою точку зору, от, до речі, і коли я в людей цих запитувався, вони кажуть, що е, винуватий буде чоловік. Да? А деякі люди кажуть, що правильно, що, що те, що він десь вчинив. Ці депутати, каже, взагалі потеряли страх. От. І я вам хочу е, процитувати, допустим, е, художній фільм є такий, називається «Траса шістдесят». Да? Де там е, чоловік прийшов в суд е, в якості там, цього свідка там чи як, і давав характеристику цьому. І виявилося, що в цьому суді всі зговорилися, і судді, і адвокати, і прокурори, тобто справа подставна. І вони це просто, просто, знаєте, типу, як, ну, фейк, просто ілюзія. І, і чоловіка намагаються засудити просто за, за надуманими підставною справою.
І він, так би мовити, розкрив плащ свій, в якому пішов в суд, а там, виходить, бомба. І каже: ребята, або ми тут всі зараз злетимо, або слухайте мене, я задав запитання, я хочу, кажу, знати правду. Чи, каже, це правда, каже, що ця справа підставна? І, і всі призналися, і суддя признався. Тоді він каже, суддя палець вниз, і слухайте, що я тобі буду говорити. Якщо ви не зробите це все, то, каже, ми всі взлетимо на воздух. Розумієте? І ці люди зупинилися в цьому фільмі, розумієте? Вони поняли, що вони чинять зло. А от оці депутати, вони не зупинилися. Так от, люди, зупиніться, зупиніться, думайте, що ви робите. От, на мою точку зору, а, оця зараз іде кримінальна справа проти цього чоловіка, який підірвав. Так от, е, як би сказати, <clears throat> я вважаю, що е, в цій справі має, обвинуваченим має фігурувати всі люди, хто приймав участь у цьому голосуванні за прийняття, тобто вони були провокаторами до, до, до цього злочину, за оце голосування, що під час війни надбавки. І крім того, не тільки ці от, депутати, ці, сільського, ці, ці сільський голова, а всі в Україні сільські голови, селищні і міські голови, хто аналогічний, прийняв аналогічні рішення. І не тільки за цей рік, а й за минулий рік. двадцять третій і навіть двадцять другий, коли рішення стосувалися, скажімо так, прийняття якихось питань, вже після того, коли було повномасштабне вторгнення в Україну. Тобто люди розуміли, що це реально йде війна. От якось так. Я вважаю, що мають судити всіх, хто був провокатором цього всього. А ні, тоді судіть Зеленського. Чого він тоді показує такі фільми, коли розстрілює Верховну Раду? Це ж провокація. Але я вважаю, що він прав, що він показував цей фільм. Бо тому що він показує, якою істиною і ско-, ско-, стає людина скотиною. Оці депутати стають скотинами. Вони вже не люди, розумієте чи ні? Це скоти, які е, злочинне рішення, типу, видають за щось хороше. Оці барабани в метро, е, виділення коштів, далі бруківки оці під час війни, розумієте чи ні? Ну це, це така туфта, я не знаю, і на це ніхто ні, ні, ніяк не реагує. Я підкреслюю ще раз, звертаюся до всіх. Люди, давайте цьому оцінку. Ставайте людьми, не будьте тваринами. Думайте головою, бо ви одне одного поперегризаєте, ви одне одного повбиваєте. Включайте мізки, домовляйтеся одне з одним, ведіть діалог, ведіть розмову. Приходьте до якогось логічного, розумієте, логічно виваженого рішення, а не пустого рішення, яке є абсолютно цинічним і яке може привести, допустимо, до таких наслідків. От якось так, не знаю. Коментуйте. Дякую за увагу.